Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Знаєте, що мені пригадалось несподівано, коли я згадав зустріч Трампа і Зеленського в Римі? Мені згадалася зустріч Януковича і Путіна в аеропорту. Пам'ятаєте цю історію? Коли вони раптом несподівано по дорозі, один біг в один бік, один в інший бік, вони перетнулися в аеропорту, щось там поговорили і полетіли кожен далі. Путін кудись там вилітав, Янукович повернувся, і через деякий час ми відмовились від євроінтеграції, потім Майдан, ну і так далі. Була така історія, була. Зустріч була коротка, без свідків, що вони там говорили, невідомо. Але вона була поворотна в історії, ну, давайте говорити прямо світу. Тому що якби не та зустріч, якби не той розворот Януковича, якби не вторгнення, якби не втеча, якби і так далі, не було б всього того, що є зараз. Так от, якщо говорити більш точно, то оця коротка зустріч туди-сюди, привселюдно, але без свідків в Римі, в Ватикані, якщо точніше, між Зеленським і Трампом, мені несподівано почала її нагадувати теж. Ну, я не міг вам цього сказати ще вчора, тому що вона мені вчора не нагадувала. У мене вчора інші думки були. Якщо моя аналітика вчора відрізняється від моєї аналітики сьогодні, то це не дивуйтеся, це пов'язано з тим, що просто є купа нових фактів, які говорять сьогодні зовсім про інше. У мене немає своєї розвідки, я не можу знати всіх фактів. Я можу тільки знати те, що повідомляють з відкритих джерел. А з відкритих джерел ми дізналися про кілька дуже важливих речей, а інше побачили самі. Перше, що ми побачили з відкритих джерел, в додаток до всього, що ми знали. А ми знали, що вони зустрілись, що поговорили, і що вони після бесіди значить, доповіли, що вся була дуже добра розмова, і потім Трамп дуже жорстко виступив проти Путіна. І логіка була зрозуміла, що Трамп вирішив трошки підіграти і показати, який він кльовий, як він вміє домовлятися з кимось, як він зустрічається з Зеленським, попри те, що він там щось йому наговорив в овальному кабінеті. Але ми не знали всіх деталей. А всіх деталей сьогодні додались, ну, кілька, як мінімум. Ну, тобто є кілька деталей з тієї зустрічі і нова інформація. Так от, кілька деталей, про які ми не знали. Перша деталь, яка була очевидна, і просто ми не були присутні, ми не бачили, що на цій розмові було три стільці, і мав бути ще Макрон, і їх мало бути троє.
І Трамп особисто попросив Макрона зникнути, не заважати вести розмову. Що це означає? Давайте спочатку другий факт. Виявляється, ініціатива зустрічі була з Трампової сторони. Отже, задача Трампа безумовно була ту, про яку ми говорили, продемонструвати своїм американцям, що він зустрічається з усіма, і він підтримує всі сторони і готовий почути всіх. Ну, як Янукович, пам'ятаєте. Але була і друга його мета. Яка його була друга мета? Про щось поговорити з Зеленським так, щоб ніхто цього не чув. Ну, ясно, що якби він хотів просто продемонструвати свою схильність до теми почути кожного, то він би спокійно поговорив із Макроном. І ми знаємо, що була їхня зустріч спільна з Макроном тоді, ще в Парижі, між його обранням і інаугурацією, і тоді він неохоче зустрічався з Зеленським. Ви все це пам'ятаєте, звичайно. Хто не пам'ятає, тому я нагадав. І от в цей момент, дуже цікавий момент, він вирішив зустрічатись тет-а-тет. І я вам нагадаю, що в овальному кабінеті, от тоді, коли все відбувалося, він не зміг з ним зустрітися от тет-а-тет і поговорити про щось дуже важливе. Ну, по-перше, там був Венс, по-друге, там був Єрмак, по-третє, там було купа преси, свідків, і все це було і не давало можливості по протоколу поговорити тет-а-тет. Навіть якщо б вони говорили тет-а-тет в Білому домі в кабінеті, в овальному, все одно би це не був тет-а-тет. Це би записувалось, були б представники спецслужб, які це слухали. Ви пам'ятаєте розмову Зеленського і Трампа по телефону? Вони тоді говорили, і ніхто це не чув, але потім виявилося, що все чули і все розповіли. Так от, і у себе в кабінеті, і навіть, можливо, в Сполучених Штатах, як президент, він не міг сьогодні так зробити все можливе для того, щоб зустрітися і поговорити таємно з Зеленським. А от в Римі, в Ватикані, прямо в соборі він міг це зробити. І він це зробив. Про що вони говорили? Сказати важко. Насправді, якщо ви подивитесь на заяви наближеного оточення Трампа, ви побачите, що риторика його держсекретаря чи його віце-президента після цієї зустрічі, до цієї зустрічі і під час цієї зустрічі не змінилась. Тобто риторика Трампа змінилась суттєво на ці кілька годин, а риторика Венса і Рубіо не змінилася. Про що це говорить? Про те, що Трамп грав певну гру з якоюсь певною задачею, і це не має ніякого стосування до стратегії самих Сполучених Штатів. Друга частина дуже важлива. Ніяких гострих сучасних заяв, які б йшли від Зеленського після зустрічі про щось, що договорились там, чи про якісь там речі, ми теж не почули. Таке враження, що цієї зустрічі не було. Ну, все, що говорив Зеленський, воно так відбувається, ніби от він ішов, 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 ішов і пішов далі, а зустрічі не було. Він сьогодні сказав про те, що бої в Білгородській області тривають, там ще якісь речі, абсолютно хороші, нормальні, правильні заяви, ми їх розуміємо, цінуємо, але немає нічого, що пов'язано з зустріччю з Трампом. Отже, зустріч відбулась, її хотів провести Трамп, вона повинна була пройти тет-а-тет без підтримки когось іншого. Чи він хотів просто голого отримати Зеленського, який би не міг мати захисту, і там його роздавити публічно. Але ні. Чому? Ну, Зеленський же не дуже вміняема людина, ви ж знаєте, він же міг психанути, і щось там сказати, і репліки якісь зробити, руками помахати. Ну, це Зеленський нормально у нього. Тобто, якби він не знав, що він хоче сказати, він би сам Трамп остерігався би того, що під час розмови Зеленський виявить своє, ну, негативне ставлення до того, що він йому говорить. Уявляєте собі, всі дивляться на цю розмову, а Трамп йому каже: ти повинен зробити поганий вчинок для України. І тут Зеленський розмахує руками, каже: ні, ніколи в житті і так далі. Міг цього боятись Трамп? Звичайно, він же бачив це в овальному кабінеті, коли Зеленський раптом невміняємо почав там діяти певним способом. Але він цього не боявся. А чому він цього не боявся? Я не знаю. У мене нема розвідки, у мене ГУР немає, у мене ГРУ немає, у мене ЦРУ немає, ФБР немає. Але я можу здогадатися, тому що він збирався говорити про речі, які дуже цікавлять самого Зеленського, і відповіді на питання, які він хотів отримати. І це було важливо для Трампа, тому що він хотів їх використати для того, щоб досягнути свого результату. Чи це були батоги, чи це були пряники, чи він його таким чином хвалив і обіцяв йому щось, чи він його таким чином залякував, я не знаю. Це окреме питання. Як версія, будь ласка, про всі, що казали. Чувак, якщо ти будеш так себе поводити, твої біткоїни і твої 5-6 менеджерів будуть під санкціями, і тобі капець. Це один варіант, вибачайте, торба. А другий варіант – Володя, дій як треба, ми тебе підтримуємо на президентство, не хвилюйся, ми з усіма все порішаємо, ти знову будеш президентом. Головне, роби так, як я тобі сказав. Але це теж версія, це моє бачення ситуації. Що відбулося далі?
Далі от що відбулося. Ну, в Україні нічого не відбулося, ви знаєте, я вже говорив. Зеленський вдає, що ніякої зустрічі не було і там нічого не було вирішено. А далі відбулося два цікавих моменти. Перший, справді відбулися суттєві зміни в стосунках з Європою. Ну, в великому рахунку ми маємо тільки заяву Стармера, який сказав, що це прорив, тепер у них буде особлива співпраця з Сполученими Штатами. Тому я вам розказував, що у американців особливий сентимент до британців, у них завжди були особливі стосунки, і цих особливих стосунків не було ці кілька то днів, поки є Трамп. А до цього вони завжди були. І швидше за все під час розмови було вирішено, що ці особливі стосунки і підтримка одне одного, як двох великих ядерних держав і союзників, і людей, країн, які мають спільне історичне майбутнє, він буде продовжуватися. Таким чином, сьогодні говорити про те, що відбувся повноцінний прорив підтримки України, ну, України, Європи, можна, але фактів для цього поки що недостатньо. А от якщо говорити про підходи в Штатах в цей же момент, ми почули їх, нічого не змінилося. Вони знову говорять про те, що мир, перемовини і все інше відбудуться на цьому тижні, ну, який не наступає завтрашнього дня. Тобто все так само, як є. Те, що говорив Трамп про те, що ніяких дедлайнів немає, ми готові чекати і думати. А виявляється, це стосувалося тільки одного дня суботи, 26 числа. А сьогоднішнього дня це вже ніяк не стосується. І знаєте, що я почув з російських ЗМІ, не з наших. Не можу сказати, чи це правда, чи це неправда, але все-таки сказати мушу. Вони пишуть, що Зеленський внесе до Верховної Ради, чи мусить Верховну Раду прийняти якесь рішення про початок перемовин з Росією. Ну, підстава така. От, мовляв, є указ Зеленського, і цей указ Зеленського забороняє вести перемовини з Росією. І тепер Верховна Рада повинна прийняти рішення про початок цих розмов. І це не має насправді юридичного стосування до рішення Зеленського, бо укази виконавчих таких органів, типу укази президента, рішення міських, обласних, районних, сільських рад, все це скасовується в судовому порядку, а не рішеннями Верховної Ради чи якоїсь іншої. І якщо треба скасувати те рішення, треба звернутися до суду і його скасувати. А тут, мені здається, історія інша. Якщо це буде, то це просто намагання перекласти відповідальність за початок перемовин на Верховну Раду. Хай Верховна Рада заявить, що ці перемовини треба проводити. І тоді, коли це буде відомо, і коли це станеться і буде важливим, тоді можна буде почати ці перемовини і робити їх в інтересах Росії. І тоді, саме в цей момент, Зеленський скаже: а я тут до чого? Я тут ні до чого, це Верховна Рада вирішила. Я ж указ навіть підписав, що перемовин бути не може. А Верховна Рада мене попросила його скасувати чи просто виступила за ці перемовини, тому я змушений був це зробити. І таким чином, швидше за все, він умиє руки і скаже, що він тут ні до чого. Так що, отакі останні новини. Будемо стежити за подіями. Ще раз кажу, я не можу знати всього. Все, що я знаю, я аналізую і даю свої аналітичні висновки. Вони можуть завтра змінитися? Можуть. Якщо я дізнаюсь нові дані, це може вплинути на мої висновки. Але це не може вплинути на правду. Тому гарного вам всім вечора, лайкайте, підписуйтесь, донатьте на наших гарних хлопців, на дронарів. Хай вони своїми дронами діють далі і допомагають нам зберегти себе. Дякую вам. Слава Україні!